Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Є така легенда про молодильну воду. Якщо хтось, навіть сивий старець, умиється нею, то одразу знову стане молодим. Дійсно, річ дорожча за золото. Можливо, ти пам'ятаєш, як головний персонаж цієї легенди долає всі труднощі та перешкоди і врешті-решт знаходить цю воду для свого батька. Однак підступні старші брати викрадають пляшку з дорогоцінною рідиною, аби привласнити собі усі подвиги і любов батька. Кожна легенда, як ти знаєш, має зв'язок з реальністю. Тож сьогодні говоримо про молодильну дніпровську воду, яка відродила Крим та надала потужного поштовху до його розвитку. А також про те, як російське викрадення Криму у 2014 році знищило це життєдайне джерело та чи є надія на його відновлення. Твоїм провідником у політико-меліоративних питаннях буду я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Коли буде відбудоване місто і створені мінімальні побутові умови? В місті немає води, достатньої кількості електроенергії. Під час війни було зруйновано до 40% житлового фонду, а відбудовано тільки один будинок на 8 квартир. Як гадаєш, про яке місто йдеться у цій цитаті? На згадку одразу приходять зруйновані рашистами Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк. Але мова йде про події 70-річної давнини. Так-так, саме про 1954 рік. На той момент минуло майже 10 років, як завершилася Друга світова війна. А одне з найбільших міст Криму, Феодосія, як ми почули з наведеної цитати, досі не було відбудоване. Така ж ситуація була і в інших куточках півострова. У чому ж причина такої страшної розрухи? Насправді, не тільки й не стільки війна, як ще одна трагедія, що відбулася в той самий час – депортація кримських татар. Окрім цього корінного народу, совєти насильно вивезли з півострова місцеві громади німців, греків, вірмен, болгар.
Враховуючи непоправну шкоду, якої зазнав в умовах німецької окупації ще один корінний народ – кримчаки, післявоєнний Крим був повністю розореним і спустошеним, а його етнічне розмаїття на деякий час цілковито знищене. Внаслідок депортації Крим втратив не лише своїх давніх мешканців, але й ті глибокі знання, що вони мали про природу й умови життя на півострові. Адже клімат тут відрізняється своєю примхливістю. Північні землі в районі Перекопу та Сивашу взагалі є найбільш посушливими на всій території України. Коли в дитинстві я бував тут у своїх родичів, то дочекатися дощу було практично нереально. Мабуть, відьма дощ забрала, казали місцеві старожили, повторюючи давні українські стереотипи та забобони. З річками ситуація не краща. Подивися на карту. У степовому Криму ти не побачиш практично жодної річки, ні великої, ні малої. Навіть найбільш повноводна річка Салгир влітку губить свої води у степах, так і не доносячи їх до Азовського моря. Ще трохи і справжнісінька Сахара. Вода була настільки цінною, що на її честь називали поселення, як, наприклад, селище Єдікую – сім колодязів. На південному березі, де більше опадів і джерел води, ситуація трохи краща. Це якщо не враховувати величезний попит з боку туристів. Адже ще з 19 століття щорічно тисячі людей почали відвідувати півострів заради відпочинку. Ось таку невеселу картину курортної Ялти малюють звіти 70-річної давнини. Не можна вважати нормальним, коли в літній час добова подача води на одну людину замість 300-400 за нормою падає до 50 літрів. Ще меншу норму одержує населення, а в санаторіях Алупки і Місхору вода подається 1-2 години на добу. Дійсно, ні про який масштабний туризм в таких умовах не могло бути й мови. Як же корінні народи Криму знаходили вихід з ситуації? За багато століть проживання на півострові кримські татари розбудували систему ариків – каналів, що збирали воду в горах. Також дуже дбайливо вони ставилися до природних джерел, облаштовували біля них фонтани чешме. Найвідоміші з них – фонтан сліз у Бахчисараї та Місхорський фонтан – стали частиною кримсько-татарських легенд. Тримати джерела активними потребувало досвіду та навичок, і володіло цією майстерністю саме місцеве населення. Але після депортації вже не було кому підтримувати їх чистоту, і дуже швидко джерела замулилися.
Натомість росіяни, яких влада масово завозила до Криму після 1944 року, зовсім не знали, як виживати в таких екстремальних умовах. У степові райони воду привозили автоцистернами, і люди ще мали вистояти чергу, аби напитися. Ті, хто виріс у Криму до початку 60-х років, згадують, що в дитинстві не бачили ні персика, ані винограду. І це не дивно. Не маючи жодного уявлення про землеробство в посушливих умовах, нові переселенці просто вирубали старовинні сади й виноградники на дрова. Отак назріла потреба у кардинальних змінах. Десятиліття винятково російського панування на Кримському півострові призвело до цілковитої руйнації його економіки. Це зрозуміли навіть комуністичні чиновники. Зі шкільних підручників історії ти точно знаєш про одну важливу подію в історії України. У 1954 році Крим увійшов до складу нашої тоді радянської держави, завдяки чому остаточно завершилося формування її сучасних кордонів. Але, як ти вже здогадуєшся, це був ніякий не щедрий подарунок. Насправді, це було перекладання проблеми з хворої голови на здорову. Тому що тепер вся Україна мала витрачати колосальні кошти та ресурси, аби рятувати півострів від повного занепаду. Адже повертати з вигнання кримських татар, які століттями успішно існували в такому кліматі та могли відновити нормальне життя півострова, расистська комуністична влада категорично не хотіла. Крим зразка 2013-го і Крим у 1954 році зовсім різні речі. І ключову роль у швидких позитивних трансформаціях зіграв грандіозний проєкт Північно-Кримського каналу. Було зрозуміло, що відродження півострова треба почати з базового елементу – води. Саме меліорація, тобто поліпшення якості земельних і водних ресурсів, могла дати новий поштовх кримському господарству. Ідея спорудження такої мегаспоруди виношувалася давно, але реальних обрисів почала набувати у 1950 році, коли взялися будувати дамбу Каховської ГЕС. Дуже навіть можливо, що потреба у Північно-Кримському каналі стала одним з аргументів на користь входження Криму до складу України.
Недарма в офіційному обґрунтуванні говорилося: враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю й УРСР. У 57-му році розпочалося масштабне будівництво 400-кілометрового каналу, до якого залучили аж 10 тисяч працівників. Його оголосили всенародною справою, не менш важливою, ніж інший тогочасний проєкт освоєння цілини. За 6 років, у 63-му, перша черга каналу була завершена. Перерізати червону стрічку приїхав сам кремлівський господар Микита Хрущов. І ось подолано останню земляну перешкоду. Вода з Каховського водосховища нестримним потоком ринулася на південь, насичуючи вологою спраглі ґрунти Кримського степу. Численні рукави Північно-Кримського каналу, що нараховують 11 тисяч кілометрів, чверть від довжини земного екватора, дійшли майже до кожного населеного пункту на півострові. Неначе кровоносні судини, ці блакитні ниточки пробудили життя у, здавалося, безнадійно хворому півострові. Нехай тебе не обманює назва каналу. Дніпровську воду з нього пили не лише в Джанкої та Євпаторії, але і в Сімферополі, Керчі, на південному березі. Задовольнивши спрагу людей, дніпровську воду почали використовувати і у господарчих цілях. 70-х років у Криму запровадили зрошувальне землеробство. Відроджували занедбані сади та виноградники, ще більше закладали нові. У Сімферополі відкрили установу загальноукраїнського значення – Український інститут проєктування садів і виноградників. Звідси керували розвитком галузі не лише на півострові, але й в інших традиційних виноробних регіонах – Одещині, Закарпатті, Буковині. Була філія навіть у Бахмуті. Поштовх отримало не лише сільське господарство, але й промисловість, оскільки прісна вода використовується у багатьох технологічних процесах. Тому завдяки появі дніпровської води на півночі Криму змогли збудувати содовий завод, а також налагодити виробництво титану, стратегічно важливого матеріалу для оборонної сфери. Води в Криму стало настільки багато, що в життя почали втілюватися справді фантастичні проєкти. Чи знаєш ти, що до 2014 року підприємства Криму були ключовими виробниками рису в Україні?
Ця сільськогосподарська культура в Європі майже не зустрічається, адже вона дуже примхлива до умов вирощування. Їй потрібно не лише багато води, але ще більше безхмарних сонячних днів. Крим виявився унікальним місцем, де ці дві умови виконувалися. А чим більше вирощували зерна, тим більше було кормів для худоби. Дуже скоро кримці змогли поласувати хлібом, молоком і котлетками місцевого виробництва. А на десерт скуштувати кримські фрукти й овочі, солодкі та стиглі від щедрого сонечка та поживної води. Ну як не жити у цьому райському куточку? Ось тоді-то будиночок у Криму і став предметом бажання для мільйонів мешканців Совєтського Союзу. Якщо влітку 1944 року на півострові лишалося трохи більше 400 тисяч жителів, то до кінця ХХ століття воно досягло майже 2 мільйонів осіб. Та чи став би Крим орденом на грудях планети, якби не українські мозолі? Повторю це риторичне питання слідом за видатним кримським агроекологом Петром Вольвачем. Звісно, не все було ідеально. Північно-Кримський канал мав і свої недоліки. Він був частиною дуже дискусійної політики совєтської влади щодо підкорення природи, в цьому випадку Дніпра. Екологічні наслідки мегабудівництв тоді не бралися до уваги, а тому природнє середовище півдня України зазнало збитків. Крим до окупації 2014 року було важко уявити без життєдайних артерій Північно-Кримського каналу. Він забезпечував 85% усіх потреб півострова у воді. Попри всі офіційні заборони, місцеві жителі полюбляли їздити на канал купатися. У дитинстві я теж полюбляв сидіти на бетонному березі, зануривши ноги у дніпровську воду. А невеликі рибки, напевно, мініатюрні родички піраній, завзято лоскотали губами мої босі п'ятки. Сучасні кримські діти, на жаль, позбавлені такої можливості. Після російської агресії 2014 року постачання води Північно-Кримським каналом припинилося. Умова, за якої вода по Північно-Кримському каналу піде до Криму, лише одна – його деокупація. Так пояснював тоді голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Без дніпровської води півострів почав повільно, але неухильно повертатися до того стану, в якому перебував у середині ХХ століття. Кількість орної землі різко зменшилася. Про рисівництво забули взагалі. Як у давні часи викопували колодязі, в наш час заходилися бурити свердловини. Але з часом вода в них почала ставати солонішою, а потім могла і повністю зникнути. Промислове виробництво того ж самого титану теж скоротилося. А оскільки обміліло озеро, в якому зберігалися відходи виробництва, сусідні населені пункти періодично огортають їдкі рудуваті хмари. Екологічна рівновага все більше і більше руйнується. На додачу до всього, окупаційна влада почала масово завозити в Крим військових і переселенців з різних країн, що входять до складу Ерефії. А отже, попит на водні ресурси лише зріс. Тож так і виходить, що влітку в багатьох населених пунктах тимчасово окупованого Криму воду дають лише в окремі години. Червень 2023 року приніс ще одну втрату. Російські окупаційні війська підірвали греблю Каховського водосховища. Без нього усі споруди Північно-Кримського каналу взагалі втрачають свій сенс, адже в принципі не можуть бути наповнені водою. Ця трагічна подія стала фінальною крапкою у руйнації одного з найбільш грандіозних меліоративних проєктів в Україні. Чи буде відновлене Каховське водосховище, а отже і Північно-Кримський канал, невідомо, так само, як і коли це станеться. Але то вже будуть зовсім інші проєкти в цілком нових умовах. Сьогодні ж ми з тобою пригадали півстоліття історії Дніпровської води в Криму та того розквіту, який вона принесла на півострів. Я, вчитель історії Богдан Грушецький, дякую тобі за увагу та запрошую прослухати інші кримські уроки на улюбленій платформі «Вчися вухами».
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.